Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми знаходимося зараз в Гандії, де в нас для вас дуже класна квартира недалеко до моря, яка має всього лише 70 тисяч євро за цілих 90 квадратів. Думаєте, 90 квадратів дуже недалеко до моря. Все красиво, поїхали дивитися. Значить, тут у нас такий балкончик. Подивіться, дуже довгий, гарненький балкончик, місткий. Тут у нас заправочка, центральна дорога. Все гарно і веде вона до моря. Отож, ми заходимо зараз в вітальню. Ось така в нас вітальня. Досить непоганий ремонт, я вам скажу. Досить цікавий. Класні стіни, все дуже гарно, подивіться, стильно, все. До речі, ця квартира залишається з меблями, тому все класно. Дивіться, сучасні лампи, щоб не було жарко, просто все класно і чудово. Тут ми зараз знаходимо в вхідній зоні і одразу біля вхідної зони у нас кухня. Ось така велика кухня. Подивіться, стан ремонту просто сказка. Просто за такі гроші біля моря це просто подарунок. Дивіться, бойлер, все є, все гарно. До речі, тут три спальні і один санвузол, хочу вам сказати. Тому рухаємося далі. Далі в нас по коридору зустрічає санвузол. Дивіться, дуже класний, вмісткий санвузол. Просто супер. Подивіться, плиточка, все красиво, все гарненько зроблено, біде. Дуже класний варіант. Біля моря просто шикарний варіант. Рухаємося далі. Тут нас зустрічає перша спальня з такими от сучасними класними стінами. Реально дуже гарно. Мені ця квартира супер подобається. Тут теж вентилятор сучасний. І віконечко в нас тут виглядає з цієї спальні на балкончик і на красивий вид нашого міста. Навпроти ще одна спальня. Шикарна спальня з класним ліжком. Подивіться, стіна просто бомба. Все гарно, ремонт. Отут потрібно, можливо, це віконечко поміняти, але ремонт в цій квартирі просто супер. І одразу ще одна спальня. Ось така спальня. Теж, бачите, в кожній кімнаті є, щоб вам не було жарко літом. І віконечко в нас на довжелезний балкон і на супервид нашого міста. Подивіться, там ще гори і там море. Отож, друзі, якщо ви хочете цю квартиру, просто супер. Вона дуже недорога, 90 квадратів, 70 тисяч євро. Будь ласка, звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, ми вийшли з нашого будиночку. Подивіться, тут якийсь пам'ятник якійсь людині одразу. Не знаю, що це. Ми вийшли з будиночку, ось так він виглядає у нас. Будь ласка, тут ще є зверху тераса. І тут ми бачимо ще додатково кафе. Ну а там буквально поруч, зовсім поруч море.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.